Добрий день, дорогі наші підписчики. Рішив вам відео сьогодні зняти з отчётом, скільки ж вилупилось у нас перепелів. Сьогодні вже обід. За ніч тільки 4 штучки вилупилося. А в основному я ще до вчора було 83, потім 20 з чим-то 12 часов ночі ми витягли. Ну і за ніч тільки 4 штучки додалося, і все. Утром вже я інкубатор відключив. І вийшло всього 116 штучок із 130, що залишалося в інкубаторі після просвідки овоскопування. Це десь, якщо з усього яйця це 168 я заложував, то десь процентів около 70 вилупилось. То я думаю, це неплохо вилупилось. У мене такого результату ще давно вже не було. А благодаря новому інкубаторі теплуша, то такий результат получився. То я думаю, це неплохо. Відключив ще світло, щоб вам показати відео, вже щоб хороша картинка була, бо з красною лампою погано видно, які вони. Ще в них не перестеляли. Ввечері вже будемо перестеляти, ще не багато вони наробили. Так що підписуйтесь на наш канал, хто хоче слідкувати за нашими перепелами. Я думаю, може, завтра ще зніму вам, як вони підростають. До нових зустрічей. Пока-пока.